І ми повертаємося до головної теми дня – ситуації в столиці. Наша Олена Ровенчук готова розповісти про наслідки російського нічного обстрілу. Вона з нами наживо. Олено, я вітаю тебе. Розкажи, в якому ти районі знаходишся, яка там обстановка на зараз.
Вітаю, Настю. Ми зараз намагалися дістатися до одного з будинків, куди влучили уламки ворожого шахеду, але через те, що є дуже багато пошкоджених районів, весь Київ фактично застряг в шалених заторах. Ми намагалися доїхати десь близько дві години, але нам це так і не вдалося. Тому я хочу показати вам, які шалені затори зараз і дістатися до того будинку ми будемо намагатися, але поки що я хочу вам розповісти те, що мені відомо на зараз. Попередньо цієї ночі Росія запустила по Україні більше ніж пів тисячі шахедів різних типів, і триста тридцять з них – це саме ударні безпілотників, і основна ціль росіян був саме Київ. Майже всі ці повітряні цілі летіли на столицю. Так, так як я вже говорила, що місто стоїть у заторах, особливо це стосується правого берегу. Щодо наслідків атаки, то їх фіксували в Солом'янському, Святошинському, Дарницькому, Дніпровському, Шевченківському та Голосіївському районах. Пошкоджено багато житлових будинків, також магазини та А З С. У Святошинському районі уламки дрона впали у двір шістнадцятиповерхівки, там загорілися автомобілі. А в, у Шевченківському осколки понівечили восьмиповерхову, восьмиповерховий будинок. Він був введений в експлуатацію, але, на щастя, не заселений, і тому там минулося без постраждалих. В Голосіївському пошкоджено медзаклад, а от найбільше руйнувань зафіксовано саме в Солом'янському районі. Там потрощені складські приміщення, бізнес-центр і, звісно, житлові будинки. Ось що про ніч терору кажуть жителі того району. Давайте послухаємо пряму мову.
Дружина була з дитиною в укритті, а я звик вдома це все пересиджувати. Але коли шахеди полетіли масовано, то я вже не витримав, просто побіг, бо тут дуже гучно було. І там вибухи, і там вибухи, і там, скрізь, з усіх сторін. Шахеди летіли буквально один пролетів, дві секунди, другий пролетів, дві секунди, третій пролетів. Дуже гучно було. Так гучно, що ми всі в укритті там аж підскочили просто.
Близько четвертої години ранку де було чутно, як підходить балістика і де вибух. <clears throat> Повилітали вікна і, скоріше всього, що розрізало от голову. Де...
Склом, так от. Всі живі, все.
Так, всі живі, все нормально, просто вилетіло, <laughs> вікон нема.
Ну, а вибух був потужний, та близько ви відчули.
Да, дуже близько було.
Нині відомо, що загалом в Києві понад двадцятеро людей постраждали, серед них є десятирічна дівчинка. І в, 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 загалом вночі рятувальники працювали у п'яти районах Києва. Що ж до Святошинського, куди ми зараз намагаємося, власне, дістатися, але нам не вдається через затори, через величезну кількість автомобілів, тому що дороги багато де перекриті правоохоронцями та надзвичайниками, які працюють на місцях падіння уламків або на місцях прильотів. Там було пошкоджено близько десятка будинків, і зараз загалом в Києві рятувальники продовжують працювати на шести різних локаціях в двох районах столиці.
Саме на цій локації, яка за спиною у мене, то тут у нас пошкоджені е, перекриття між е, поверхами, між другим і третім поверхами, тобто існує загроза обрушення, тому рятувальники працюють на місці. Звичайно, мешканцям поки не пускаємо їхні помешкання, тому що е, ну, це становить небезпеку для їхнього життя і здоров'я. Наразі у нас залучено більше ста п'ятдесяти одиниць основної та спеціальної техніки, а також більше п'ятсот тридцяти чоловік особового складу. Також для роботи залучаємо кінологічні розрахунки, залучаємо е, інженерну техніку, також роботизовану техніку. І, звичайно, в житловому секторі у нас працюють психологи.
Також речниця Де Ес Ен Ес Світлана Водолага додала, що під час цієї нічної атаки росіян на столицю пошкоджень зазнала і одна з пожежно-рятувальних частин, яка одна із перших виїжджає завжди і найчастіше виїжджає в столиці на ліквідацію наслідків російських атак. Але особовий склад, на щастя, не постраждав. І тим часом мер Києва також повідомив, що у місті в результаті нічних обстрілів пошкоджено п'ять автівок швидкої, які саме прямували на виклики до постраждалих людей, які дістали різні поранення під час атаки росіян на Київ. Відомо, що медики, на щастя, теж не постраждали. У Києві внаслідок масштабних пожеж після нічного обстрілу й досі фіксується дуже високий рівень забруднення повітря. Жителям рекомендують без потреби не виходити на двір та зачиняти вдома вікна і пити побільше води. А ми будемо все ж таки намагатися дістатися до того будинку, який постраждав у Святошинському районі, аби дізнатися більше деталей і повідомити вам. Тож наразі в мене поки що така інформація. Настю.
Дякую тобі, Олено. Це була Олена Ровенчук з наслідками нічного удару по столиці.
Внаслідок російського обстрілу у Києві сильно погіршилася якість повітря. Зранку правий берег просто потопав у чорному диму. Про це говоримо із генеральним директором Київського міського центру контролю та профілактики хвороб Сергієм Чумаком. Пане Сергію, я вас вітаю.
Бажаю здоров'я.
Дякую, це зараз дуже актуально. Скажіть, будь ласка, наскільки все погано з якістю повітря зараз у столиці і коли стане краще?
Ну, і з самого ранку наші мобільні групи почали проводити дослідження повітря. Що стосується різних точок в місті Києві, то на правому березі ми дійсно відмічали значне перевищення по таким показникам, як азоту диоксид, вуглецю оксид, ангідриду сірчистого. Як на лівому березі, особливо на Троєщині, там не було перевищень. Що стосується ну, часового проміжку швидкості руху повітря, то ми на, на зараз вже відмічаємо зменшення концентрацій е, цих забруднюючих речовин.
Ну, така стандартна рекомендація, коли повітря погіршена його якість, закривати вікна, не виходити на вулицю. Ну, але будьмо реалістами, людям треба виходити на вулицю, їхати на роботу, займатися своїми справами. Що робити, коли стає не дуже добре через якість повітря? Попити води, чи які є ефективні способи в умовах, коли все одно треба жити життя?
Ну, в першу чергу повинні звернути на своє здоров'я люди груп ризику. Тобто це діти, люди похилого віку і е, люди, які мають хронічні захворювання. Тому що ці всі, е, ну, це все може привести до загострення їхніх хвороб. Що стосується всіх людей, то да, дійсно потрібно без необхідності не виходити на повітря, закрити вікна, в кімнатах житлових проводити вологе прибирання, побільше пити води. Тобто такі речі елементарні, вони дієві.
Якщо немає хронічних хвороб дихальних шляхів або таких, які, на які впливає сильно стан повітря, чи можна от справді зараз отруїтися, наприклад, цими залишками горіння, або справді суттєво свій стан здоров'я погіршити?
Ну, розумієте, ці всі речі, вони з часом можуть впливати на стан здоров'я. Тобто, якщо людина навіть почуває себе здоровою, вона при тому, що почуває ці всі продукти горіння, то на подвір'ї краще одягти маску, щоб не вдихати це повітря шкідливе.
Чи є якісь стани внаслідок от того, що зараз відбувається на вулиці, з якими вже варто звертатися до лікаря, наприклад? Ну, тому що у мене горло першить, болить голова, крутиться голова через повітря і через недосип, все це разом. От що мені зараз треба з цим зробити?
Ну, потрібно слідкувати за своїм здоров'ям, якщо це дійсно буде, ну, гірше, потрібно звернутися до свого сімейного лікаря.
Угу.
Щоб він надав рекомендації, чи це від того, що ви не доспали, чи те, що ви ну, подихали таким повітрям, цей стан у вас.
Угу. Зрозуміло. Пане Сергію, дякую вам дуже за інформацію. Це був Сергій Чумак, генеральний директор Київського міського центру контролю та профілактики хвороб, з яким говорили про стан повітря у Києві після обстрілу, який суттєво погіршився. Але, як пан Сергій нам сказав, уже потроху, потроху ситуація краще. Окрім повітря, у нас сьогодні ще і залізничне полотно в Києві було пошкоджене внаслідок російського удару. І про відновлення розпитаємо у заступника директора пасажирської компанії «Укрзалізниця» Олександра Шевченка. Пане Олександре, я вас вітаю.
Яно, вітаю вас.
Розкажіть, будь ласка, на якому етапі відновлювальні роботи, коли плануєте завершити?
Відновлювальні роботи ще тривають. Ми вже поновили а, постачання, а, енергетичне постачання безпосередньо на тих коліях, які а, прямують до Києва пасажирського зі західного напрямку, тому всі поїзди йдуть своїм маршрутом. Зараз об'їзних маршрутів на Київ немає, а, відповідно, затримки скорочуються. А, єдине, а, єдине обмеження, яке лишається досі дійсним по Києву, це обмеження для Сіті-експресу, для кільцевої електрички, а, тому що через схрещення зі стратегічними, з пасажирськими, з дипломатичними і рештою поїздів ми поки що тимчасово обмежуємо а, рух кільцевої електрички між вокзальною, тобто Києвом пасажирським, та Святошиним. Це єдине обмеження, яке поки що лишається в силі. Все решта рухається, більшість поїздів Укрзалізниці наразі рухається за розкладом. А, ті, які вибилися з графіку, зараз отримали наказ на а, те, щоб наздоганяти графік, і, в принципі, більша частина з них прийде а, до кінцевого пункту за розкладом.
А міська електричка, вона зараз по тих станціях, які ви сказали, Святошин, Вокзальна, вона не працює чи вона їде без зупинки?
Ну, вона кільцева у нас, тому вона їде фактично три чверті свого кільця за розкладом. Вона не їде, не курсує виключно на оцій чверті свого маршрута між Вокзальною та Святошиним, це Караваєві Дачі, Київ-Волинський і Борщагівка. Всі решта станцій вона курсує стандартним режимом. Єдине, що по Вокзальній ми допомагаємо пасажирам обрати правильну платформу, тому що там вимушено вона поки що зупиняється по незвичній, нетиповій для себе платформі і рушає в сторону Дарниці з платформи, яка є типовою для поїздів Святошинського напрямку. Тому по місцю там наші люди підказують пасажирам і координуємо рух на місці. Насправді, ми вже настільки звикли до цих форс-мажорних історій, що у нас вже є бригади швидкого реагування на кожній станції, на кожному вокзалі, тому від самого початку сьогодні намагаємось координувати на місці.
Ну, форс-мажори вже стали просто рутинними, насправді, і для Укрзалізниці у тому числі. Чи можете зараз прогнозувати, коли всі відновлювальні роботи завершаться?
Нам ще за попередніми оцінками потрібно дві-три години для того, щоб закінчити оцю відновлення ключових основних колій, які ведуть до Київ-Пасажирський. А напругу туди вже готові подати, тому я думаю, що до вечірньої оцієї ключової пачки поїздів, яка має виїжджати ввечері в п'ятницю, яку очікує величезна кількість, вже майже рекордна кількість людей, які сьогодні їдуть по відпустках, по відрядженнях і так далі. От до них ми маємо впоратися і все ввести в розклад. Тобто наразі всі резервні тепловози, резервні електровози, всі необхідні станції, всі підняті а, в посиленому режимі, всі готові вивозити максимально за графіком.
Це був прицільний удар по Укрзалізниці чи уламками була пошкоджена колія?
Важко сказати, тому що це не один насправді удар, тому що там в декількох місцях є пошкодження. А, в принципі, весь Київ сьогодні зазнав прицільних ударів по декількох точках. Залізнична інфраструктура вже традиційно є однією з точок, по якій б'ють прицільно. Тому наразі вгадувати особливо немає сенсу. Ми знаємо, що нам... Ми поки що концентруємося на тому, що нам треба максимально швидко поновити рух там, де він був понівечений. Сьогодні ми це зробили за півтори години, по суті.
Угу.
І далі вже слідкувати за тим, щоб відхилення від розкладу там, де вони є, щоб їх мінімізувати. Це за рахунок а, пришвидшення і за рахунок резервних тепловозів, які підхоплюють в а, потрібних місцях, де є знеструмлення.
Ага. Зрозуміло. Пане Олександре, дякую вам дуже, те, що приєдналися. Це був Олександр Шевченко, заступник директора, директора пасажирської компанії «Укрзалізниця». Далі новини. Настя Мазур, будь ласка.
Дякую, Яно. Так, час новин у марафоні. Для вас працюють команди «Фактів» та «Вікон». Вітаю. У низці областей України знову тривога, зокрема у Херсонській, Сумській, Запорізькій та Дніпропетровській. Голова Ради оборони Кривого Рогу Олександр Вілкул пише про вибухи в місті, тож чекаємо офіційну інформацію і деталі. А поки, якщо дивитесь нас у цих регіонах, подбайте, будь ласка, про свою безпеку. Цієї ночі Росія запустила по Україні п'ятсот тридцять дев'ять безпілотників, понад триста тридцять з них були шахедами. У командуванні повітряних сил зазначили, ворог використав для ударів одну аеробалістичну ракету «Кинджал», шість балістичних «Іскандерів» та чотири крилаті ракети «Іскандер-К». Майже всі повітряні цілі летіли на Київ. Наша П П О знешкодила дві крилаті ракети, двісті шістдесят вісім шахедів, ще двісті вісім дронів подавлені ребом. Влучання зафіксовані на восьми локаціях. Туди російська армія скерувала дев'ять ракет та шістдесят три Б П Л А. Крім цього, виявлено падіння уламків у тридцяти трьох локаціях. Нічна атака на Україну – один із наймасштабніших повітряних терорів. Демонстративний та цинічний – так відреагував на російські удари президент Володимир Зеленський. У соцмережах він нагадав, цей жорстокий повітряний напад Путін розпочав напередодні під час розмови по телефону із Трампом. Москва вкотре продемонструвала війну і терор вона закінчувати не збирається. Від вчорашнього вечора Росія випустила п'ятсот п'ятдесят цілей, дрони, балістика, крилаті ракети. Тривога тривала до дев'ятої ранку. Окрім столиці, ворог атакував Дніпропетровщину, Сумщину, Харківщину, Чернігівщину та Київщину. Але найбільше ударів зазнала саме столиця. Вона була головною ціллю ворога.
Пошкоджені житлові будинки, більше двадцяти постраждалих. Зеленський вкотре наголосив, важливо, аби партнери і далі підтримували Україну і допомогли із захистом міст. І підкреслив, без масштабного тиску Росія не буде змінювати поведінку. І за кожен такий удар по людях і життю вони мають відчувати відповідні санкції та інші удари по їхній економіці. Це єдине, що може бути досягнуто швидко, щоб змінити ситуацію на краще. І це залежить від партнерів, передусім від Сполучених Штатів, написав Володимир Зеленський. двадцять троє людей постраждали у столиці внаслідок масованої російської атаки. На багатьох локаціях у місті виникли пожежі. Столиця сильно задимлена, в повітрі ядучий запах горілого. Міська влада просить людей позачиняти вікна і не перебувати на вулиці. Росіяни вдалися до вже звичної тактики. З вечора масовано запустили шахеди одночасно з усіх можливих напрямків, а потім о третій та четвертій ранку атакували Київ балістичними ракетами.
Чергова пекельна ніч для Києва. Росіяни вдалися вже до звичної тактики. Ще з вечора масовано запустили шахеди, одночасно з усіх можливих напрямків. А потім о третій та четвертій ранку атакували Київ балістичними ракетами. Місто у вогні та диму, горять житлові будинки, автівки.
Це шифер, да? Да.
Це горить будинок Сергія. Його ділили навпіл дві родини. Троє людей звідси поранені, хата згоріла дотла. Люди не встигли навіть взяти якісь речі.
В метро їхав. І десь півтретього, ну, щось з- прилетіло. А що? Телефон от був. Ну і документ. Оте, що зміг взяти. Отак все там.
Наслідки нічної атаки є у шести районах міста. У Святошинському районі уламки дрона впали в двір шістнадцятиповерхівки. Загорілись машини. У Шевченківському уламки пошкодили восьмиповерхову новобудову. На щастя, вона ще не заселена і там ніхто не постраждав. У Голосіївському пошкоджений медичний заклад. Найбільше руйнувань в Солом'янському районі. Сюди росіяни били і дронами, і ракетами. Цей будинок попередньо потрощила ракета.
Літо вдома сидів, дружина була з дитиною в укритті, а я звик вдома це все пересиджувати. Але коли шахеди полетіли масовано, то я вже не витримав, просто побіг, бо тут дуже гучно було, і там вибухи, і там вибухи, і там, скрізь, з усіх сторін. Шахеди летіли буквально один пролетів, дві секунди, другий пролетів, дві секунди, третій пролетів.
У будинку є поранені, потрощені майже всі квартири. У щонайменше десяти жити неможливо. Люди розбирають речі, шукають щось вціліле.
Будинок розвалений. Ну, будинок вже все. На цьому, в цьому під'їзді, я думаю, що вже все. Ну, будинок я, ну, буде зруйнований.
А дивіться, ви от зараз пакуєте речі, а куди потім далі?
Я поки що не знаю, бо намагаюсь щось врятувати.
За інформацією мера Києва Віталія Кличка, чотирнадцятеро поранених унаслідок сьогоднішньої атаки у лікарні. Василю теж дісталося, його будинок побило вибуховою хвилею, а його поранило склом.
Близько четвертої години ранку де було чутно, як підходить балістика і де вибух. <clears throat> Повилітали вікна і, скоріше всього, що розрізало голову.
Склом, так от. Всі живі, все.
Так, всі живі, все нормально, просто вилетіло, <laughs> вікон нема.
Через наслідки нічної атаки деякі вулиці міста перекриті, також є затримки потягів на залізниці. Через пожежі столиця сильно задимлена, у повітрі їдкий запах горілого. Міська влада просить людей позакривати вікна і не перебувати на вулиці. Наталя Кулик, Єгор Ромахло та Олег Корнієнко. Факти ай сі ті ві, Марафон. Єдині новини.
Ставте лайк, підписуйтесь на наш канал. Так ви допомагаєте поширювати перевірену інформацію та протистояти дезінформації на YouTube. А ще діліться в коментарях, що ви думаєте про сьогоднішні новини. Ваша думка важлива.